Одразу почнемо із того, як справи у наших ворогів. А в них там на болотах чути так звані какие-то хлопки, як вони іноді називають різні вибухи. Давайте про Курськ поговоримо. З'явилася нова інформація, яку повідомляють наші джерела в Службі безпеки України. Завдяки бавовні від ес бе у російська протиповітряна оборона трошечки, назвімо це, підосліпла. За інформацією від наших джерел, напередодні дрон ес бе у виявив та ліквідував російську радіолокаційну станцію «Каста». Трапилося це біля населеного пункту Гир'ї Беловського району, що у Курській області. Рос-, росіяни, звісно ж, дуже сильно хвалили цю ер ел ес, розповідали, що вона може виявляти навіть літальні апарати з технологією стелс, але дрон від ес бе у чомусь ця радіолокаційна станція прогавила. Особливістю цієї ер ел ес була здатність визначати повітряні цілі на гранично малих висотах. Ключове слово «була», тому що зараз цієї станції у росіян уже, вважайте, що немає. Але це не вся бавовна у Курській області, про яку я б хотіла вам розповісти, адже також какие-то хлопки, як росіяни іноді використовують оцей термін, вже рідше, до речі, зараз у них сверхзвук, що-то произошло. Знеструмлено п'ять населених пунктів через бавовну у Курській області, адже вночі невідомий безпілотник скинув два вибухові пристрої на підстанцію у цьому регіоні. Росіяни, звісно ж, у цій атаці звинувачують Україну, але, знаєте, Україна про це нічого не говорила. Губернатор Курської області, нагадаю, заявив, що у Слободі Білої, Біловського району безпілотник скинув два вибухові пристрої на підстанцію. Один з трансформаторів загорівся. Губернатор Курської області також заявив, що на місце влучання виїхали пожежники, а внаслідок прильоту є знеструмлення. Бачите, зважаючи на ті кадри, які ми зараз з вами можемо бачити на екрані, ця пожежа набула таких масштабів, що про неї важко було мовчати, тож довелося тамтешній тимчасовій владі щось швиденько придумувати і розповідати своєму населенню, що ж у них там произошло. Один із трансформаторів спалахнув, знеструмлено п'ять населених пунктів та лікарню. Пожежні розрахунки виїхали на місце. Відновлення електропостачання розпочнуть, як тільки стане безпечно. Важливо також нагадати, що це вже не перша атака по енергетичній інфраструктурі Курська. Лише кілька днів тому внаслідок схожої бавовни на електропідстанції було знеструмлено сім населених пунктів. Ось так Курщина починає відчувати на собі те, що відчували українці, переживаючи атаки від росіян на енергосистему України. Детальніше про наших ворогів і також про наших союзників будемо говорити із нашим гостем, екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак з нами на прямому зв'язку. Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю вас, дуже дякую, що запросили, рада бути з вами.
Я б хотіла розпочати із того, що відбувається зараз у Курську. У них там невідоме бавовнятко скаче уже упродовж тижня і час від часу знеструмлює тамтешні населені пункти. Як гадаєте, це якось впливатиме на ставлення росіян до російсько-української війни? Бо ж одне діло по телевізору слухати про те, що Україна взимку ледь чи не замерзає, а зовсім інше діло відчувати це от на власних домівках.
Хотів би я бути тут оптимістом, але от за півтора роки, на більше ніж за півтора роки, я не побачив росіян взагалі, там, коли і долар, там, і долар по сто рублів вже там скаче, і е, ліки зникають з аптек, і продукти харчування здорожчають. <clears throat> Навіть, ну, холодильник не переміг телевізор, тому мені здається, що тут теж, ну, варто очікувати, що там в один день росіяни встануть, кажуть, да скільки же можна, да осточертело, да, і підуть на Москву. Ну, принаймні, поки що я в це не вірю, я, ну, дійсно не вбачаю таких ознак. Мені здається, вони будуть терпіти до останнього, оскільки по телевізору будуть показувати, що там зараз все повідремонтуємо, все буде класно, а ті, хто не буде погоджуватися, для них завжди є стаття в Кримінальному кодексі, да, і там, відповідно, можна натягнути її, при обшуку знайти візитівку. Вже Ярош – це не модно, візитівка Малюка та Буданова, та плюс Майн Кампф, Конституція України, і можна відправитися до в'язниці на двадцять два роки. Це, ну, це дійсно, це без жартів, це в Росії дуже активно практикується, тому мені здається, <clears throat> що навіть якщо світло буде зникати, то, ну, вони як овочі будуть терпіти, скиглити, скиглити, ну, ну терпіти.